Добрий день! Мене звати Ангеліна, я лікар-стоматолог Amel Dental Clinic. І сьогодні я хочу розповісти про рецесії та чому вони виникають. Рецесія – це оголення ясен, що супроводжується оголенням кореня та може викликати підвищену чутливість. Є кілька основних причин виникнення такого захворювання. По-перше, хронічна травма. Ясна можуть подразнюватись неправильно виготовленою коронкою або пломбою, що тиснуть на ясенний край і провокують його опущення. По-друге, неправильний догляд. Що це означає? Груба чистка зубів жорсткою зубною щіткою травмує ясна. Тому краще користуватися м'якою зубною щіткою, а ще краще електричною зубною щіткою, де є датчик тиску. По-третє, пародонтит. Якщо тривало не лікувати пародонтит, то це може викликати множинне оголення коренів зубів. Що ж робити, якщо ви все-таки помітили в себе оголення коренів зубів? Звернутися до лікаря-пародонтолога, який в залежності від ступеня тяжкості рецесії підбере вам правильне лікування.